Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», і сподіваюся, що ви в теплі, двері зачинені, вам не дме, тому що, ну, насправді дуже-дуже свіжо на вулиці. Вранці було, ну, до мінус шістнадцяти, зараз там, здається, чотирнадцять, але дуже сподіваємося, що стане тепліше. І <laughs> не мінус дванадцять, а набагато тепліше. Що ж, друзі, будемо говорити зараз про те, що точно турбує всіх киян, це гучні заголовки, але все, що стосується тепла, енергопостачання, теплопостачання, тому що ситуація справді дуже непроста і е, наш, наш Київ дуже страждає. І от напередодні відбулося закрите засідання Київради, де обговорювали питання оборони міста та критичної інфраструктури, і піднімалися питання, які турбують точно кожного киянина, це тепло в домівках і світло в домівках. Тож, про що говорили, що нас чекаємо, і будемо говорити зараз з Тарасом Криворучком, депутатом Київради, секретарем постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, питання, яке точно турбує кожного киянина, яка зараз реальна ситуація з теплом, з енергопостачанням у Києві? Скільки будинків залишаються незаживленими і скільки будинків, якщо є така інформація, і ви можете нею поділитися, звісно, досі без опалення або з перебоями?
Дивіться, ситуація станом на ранок дев'ятого січня після масованого обстрілу була така, що шість тисяч будинків були без опалення. Станом на вчора таких будинків десь близько двадцяти, найкритичніших будинків. Складна ситуація, ну десь майже чотириста будинків ще мають перебої з теплом, або теплоносій далеко недостатньої температури, тобто підтримується там ледь, щоб просто система не замерзла, тому що в деяких будинках дійсно маємо ситуацію критичну, коли там, на жаль, є випадки такі, що порвало труби. Ось такі поодинокі випадки також є. А по районах, по мікрорайонах міста Києва також ситуація відрізняється. Наприклад, в одному районі може бути там половина району більш-менш з теплом, гарячою водою, а половина, ну, ледь-ледь з теплом. Гаряча вода теж може бути там зовсім ледь тепла. Це залежить від того, від якої ТЕЦ а, заживлені ті чи інші мікрорайони міста Києва. Ну і в якому стані котельні. По енергетиці ситуація приблизно однакова, вона вкрай незадовільна, скажімо так, на сьогоднішній день це кияни бачать. А це залежить від того, що фактично генерація, електрогенерація працює на дуже, скажімо так, низькій потужності. Київ сам себе забезпечити не може, а у нас е- критичні пошкодження по ТЕЦ, які виробляють когенерацію, тобто вони одночасно виробляють електрику і тепло, гарячу воду. З теплом, гарячою водою ще якось справляємося за рахунок газу, да, і котелень, котлів також на цих станціях, теплоцентралях. От, а електроенергія, ми залежимо від загальноукраїнського, скажімо так, всього цього контексту і мереж. Да, і тут вже залежить не від конкретно там очільника району, від мера міста, чи депутатів, чи хтось переключає якийсь рубільник. Укренерго тут вже застосовує навіть не графіки відключення, як ми бачимо сьогодні, а екстрені відключення.
А, пане Тарасе,
То як тільки є можливість, то подають електроенергію, але в більшості е, часу, доби її, на жаль, немає, тому що її недостатньо просто по, в самій системі.
а, пане Тарасе, ці проблеми, які ви описали, ну, які, звісно, знає зараз кожен українець, не лише киянин, а кожен українець точно, це виключно наслідки обстрілів, ударів по нашим енергогенеруючим ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, в першу чергу, які з'являються ці назви у ЗМІ, чи це проблеми зношеності мереж? Що першочергове?
Та, ну, безперечно, наслідки ударів. Такого масованого удару, як був останній удар, да, по Києву в ніч на дев'яте січня, ну, столиця не знала. Але ж зрозумійте, що попередні удари також були дуже болючими, скажімо так.
Болючі, так, звичайно.
І це ж іде від обстрілу до обстрілу, ситуація а, дійсно погіршується, тому що вибивається не тільки там, от ми говоримо про ТЕЦ, так, але й підстанції довкола Києва, в самому Києві, розподільчі мережі, розумієте? Тому тут, тут ситуація така комплексна. А є певні ситуації, вони щороку є, ну, аварійні маються на увазі, але це точкові якісь ситуації. Десь прорвало там тепломережу, десь щось сталося, обледеніння. Ви ж подивіться, яка температура на вулиці, знову ж таки. І це ж агресор чекав цієї температури для того, щоб вдарити, як нам, щоб було найбільш болісно. Розумієте? Тому що кожне пониження там на п'ять-десять градусів, воно значно впливає на потреби в електроенергії. Ось ми дивимося морози, які, ну, прогноз, скажімо так, да, то до кінця місяця вони ще досить таки будуть значні, низька температура. Як тільки температура підвищиться хоча б там до мінус п'яти стабільно, так, не кажучи вже, що вище, значно покращиться ситуація і в енергопостачанні. Ну, про тепло тим більше, зрозуміло все.
Е, пан, пане Тарасе,
Ось, тому я дуже сподіваюся, що ми відіб'ємо наступні обстріли, які, ну, напевне, от бачите, інформація ж гуляє всіма телеграм-каналами, певне засобами масової інформації. От, і ми заслуховували також на закритому засіданні керівництво П П О і П Р О з цього питання, тому що це дуже важливо для столиці та для всієї країни.
е, про, про закрите засідання, яке відбулося вчора, звісно, воно було закрите, тому що там, напевно ж, озвучувалась чутлива інформація, вона має е, гриф для службового користування, тобто не для загалу.
Да.
Але якщо є інформація, яку можна винести на загал, е, про що йшлося і чи є вироблені якісь конкретні механізми протидії, захисту та, врешті-решт, допомоги киянам зараз, в цей момент, коли, ну, ну найважче, найважче точно, напевне, за, ну, за весь час повномасштабного вторгнення.
Ну, це справді так, зараз така сама важка ситуація. Я не можу розголосити те, про що йшлося на закритому засіданні, на те воно закрите засідання. А просто ми маємо розуміти, що ворог моніторить ситуацію, моніторить в тому числі через якісь відкриті канали. А постійно над Києвом, довкола Києва ми фіксуємо розвідувальні дрони. Вони також збирають інформацію. Ось, і тому, ну, щось сказати м- конкретно, по, в якому стані знаходяться ті чи інші об'єкти критичної інфраструктури в місті Києві, я не можу, але, але подивіться, міські служби працюють двадцять чотири на сім постійно.
Але чи хоч є план дій, план дій?
От ми маємо динаміку, яку я озвучив там по будинках, а управителі будинків житлових, ті ж таки керуючі компанії чи інші компанії, вони відповідають за внутрішньобудинкові мережі, щоб просто кияни розуміли, що це їхня відповідальність. Те, що стосується мереж, які підходять до будинку, відповідно електромережі ДТЕК, тепломережі, гаряча вода, Київтеплоенерго, водопостачання, каналізація – це Київводоканал. Ось, і весь час ці служби, крім того, є рятувальна служба, є Де Ес Ен Ес, тобто, ну, ми ж розуміємо, що теж вони залучені до пунктів обігріву, працюють пункти в закладах освіти, передовсім їх найбільше, напевне. В ЖЕКах, от ми наголошували, що треба їх посилювати, тому що вони не в досить задовільному стані, ну, недостатньо, скажімо так, забезпечені на сьогоднішній день і розгорнуті так, як би цього хотілося. Ось, е, говорили про когенераційні установки, які мають працювати в місті Києві не точково от, на сьогоднішній день, а все-таки розгорнуті е, в більших масштабах, тому що ця розподілена м, генерація нам дасть можливість, е, так би мовити, певні кущі будинків заживлювати і відійти від е, такої гострої потреби лише в ТЕЦ. У нас ж дуже централізована система, ще яка з Радянського Союзу нам дісталася. Тобто ми маємо кілька ТЕЦ, фактично так в кожному місті. Одне ТЕЦ, два, три, які е, заживлюють все місто. І вони, на жаль, є такими великими мішенями для ворога на сьогоднішній день. Тобто ми маємо мати е, розподілену когенерацію. Тут є, є питання. Ну, от. Я можу сказати, що Київ е, своїми силами вирішує це питання. За весь час Київ отримав тільки одну когенераційну установку, я маю на увазі від держави, яка в рамках міжнародної допомоги нам надана була. Ось. А взагалі країна десь біля двохсот таких отримала установок. Але тут питання технічні є, а щодо їх установки і, ну, правильного, скажімо так, настройки цього обладнання, щоб воно працювало належним чином.
А чи розглядається питання, чи розглядається питання так, от е, якось термінового, екстреного е, завезення таких станцій, можливо, меншої потужності, яка б заживлювала там кілька будинків е, за кордону, там, грубо кажучи, величезних потужних генераторів, які б тимчасово хоча б е, закривали потреби і е, давали людям можливість в себе вдома е, не замерзнути?
От, над цим зараз місто працює.
Чи реалістичні такі е, сценарії, щоб е, доволі швидко завести такі е, ну, технічні засоби з-за кордону?
Так, так. Так. Ну, ми зараз бачимо навіть по публікаціях про те, що Євросоюз виділяє кошти, конкретні країни виділяють, Великобританія зараз кілька десятків мільйонів екстрено виділяє. А, тобто маємо, відповідно, а конкретне обладнання також буде доставлено в Україну. Тобто ця робота ведеться. Зрозумійте, масштаб а, от, того, скільки потрібно таких генераторів. І тим більше генератори – це для того, щоб працювали насоси, ліфти, якесь було освітлення М З К, то воно на, навіть на один, два, три будинки. Це досить таки потужні генератори, які повинні бути десь від ста кіловат і вище. Ось, це е, дороговартісна така історія, от, але місто зараз е, над цим працює, і просто кількість їх потрібна величезна. От в цьому ще є питання.
А насправді на сьогодні, насправді,
Ось. Ну, нам головне, щоб працювала вода, опалення, була гаряча вода і хоча б кілька годин на добу подавалася електроенергія.
та хоча б холодна вода, давайте будемо відвертими, щоб була холодна вода і тепло, тому що це, це найважливіше, тому що без цього, ну точно, коли в людей по десять-тринадцять градусів в помешканні, то це дуже непросто.
Так, холодна обов'язково і каналізування.
А, пане Тарасе, на вашу думку, чи можуть от такі установки, генератори, там, не знаю, когенераційні установки, там, газово-поршневі, будь-які, які е, здатні генерувати електроенергію, е, бути зараз порятунком швидким, і чи це не буде таким, знаєте, заспокоєнням, що от ми е, закрили ці потреби, і далі будемо просто відбудовувати, відремонтовувати ТЕЦ, по яким знову ж таки може прилетіти, бо ви сказали, що це Потужна мішень. До чого я хилю, до чого я веду? Чи не настав час от зараз вже задуматись якось так е, більш глобально для того, щоб децентралізувати і вже відходити від цих великих ТЕЦ? Чи це зараз не на часі?
Це на часі, це дуже зараз постала як така гостра проблема, сама актуальна, що нам потрібна розподілена когенерація. Нам треба такі установки мати в, по, навіть по кілька в кожному мікрорайоні міста Києва для того, щоб забезпечити тепло і електроенергію. Якщо ми мали такі на сьогоднішній день десятки а, установок газопоршневих, газотурбінних, а, то ну, ситуація була б значно краще. Тому тут треба над цим працювати і дуже посиленими темпами. І, звичайно, що ми зараз протягом зими це питання не вирішимо. Ну, буду відвертим. Це питання на цей рік поточний. Ось для того, щоб критичні, ну, скажімо так, моменти вирішити. І далі а, з кожним роком посилювати якраз цей напрямок. Без цього нам не обійтися. Тому що е, відремонтувати ТЕЦ на сьогоднішній день, вивести їх на ту потужність, яка була, а це надскладне завдання, враховуючи, що там, ну, скажімо так, обладнання, яке туди мають поставити, воно виробляється під конкретного замовника, тобто під конкретну ТЕЦ. І це тільки виробництво так, таких там трансформаторів, котлів і так далі. А цього обладнання, воно займає інколи півроку, інколи навіть до року, розумієте? Це, це не так, як вийшов на ринок і купив там якоїсь там потужної компанії готове щось.
Ну так, звісно, треба, треба багато часу. А
Це конкретно під, під замовлення. Ось. Тому над цим треба працювати. Звичайно, треба працювати над посиленням протиповітряної, протиракетної оборони також. Про це ми теж говорили. І, до речі, місто Київ, ну, вчора Київська міська рада виділила ще додатково три мільярди саме на ці потреби, на підтримку сил оборони та безпеки України.
Так, до речі, це було на, на тому ж закритому засіданні, про яке ми згадували. А скажіть, не вдаючися у деталі, що там було, а чи є єдність серед депутатів, розуміння ситуації, куди рухатися, тому що, ну, вочевидь, що тільки об'єднавшись зараз можна досягти певних, певного прогресу та, власне, просто вистояти.
А, на жаль, є деякі, скажімо так, політичні оці м, турбулентності, які відбуваються в країні, які зараз дійсно вони недоречні абсолютно. Ось, але вони впливають і на роботу Київської міської ради. Вчора а, ми хотіли, щоб було підтримано звернення повернути у київський бюджет вісім мільярдів, які вилучені з бюджету міста Києва до державного бюджету, які зараз би нам дуже допомогли в цій ситуації для того, щоб вирішити питання Закупки, закупівлі обладнання, і ремкомплектів, і, до речі, нестача ж людей, про, про це ми теж говорили, бронювання, яке м, теж могло бути мотивацією для тих, хто в цих бригадах працює і пішов би працювати, тому що у нас а, більше, скажімо так, половини в деяких, ну, по деяких напрямках, десь близько половини цих бригад, вони не закриті повністю персоналом, розумієте, в чому питання? Тобто не, дуже така нехватка людей на сьогоднішній день. І також ми ініціювали, зокрема, Європейська солідарність ініціювала е, надання матеріальної одноразової виплати тим, хто задіяний в аварійно-рятувальних роботах. На жаль, це питання теж вчора не отримало підтримки депутатів. Ось з певних причин, я не буду зараз в них до них вдаватися. Також виплати соціальним, соціально вразливим категоріям киян. Ось. І тут треба менше говорити, а, на мій погляд, більше робити і робити негайно. Негайно.
Пане Тарасе, ми часто чуємо, що ситуація важка, але під контролем. Поясніть, будь ласка, що це означає простими словами для мешканців і ваша порада, от чесно, так як сказав про це мер кілька днів тому, коли він порадив, якщо є можливість, звісно, то краще знайти місця, де можна грітися, це було принаймні відверто і чесно. Як бути, до чого зараз готуватися, які б ви порадили першочергові заходи вжити мешканцям для того, щоб легше, якомога легше пройти цей період, з яким ми ввійшли?
Ми про це говорили ще перед початком опалювального сезону. Мається на увазі про те, що кожна родина і цей будинок, зокрема, от там є співвласники, ті люди, які там проживають, співвласники цього будинку, мають подумати про те, щоб забезпечити свої квартири, зокрема, якимись хоча б базовими там речами. Я розумію, що не всі можуть придбати там екофло чи якісь зарядні станції, ну хоча б мати павербанки, мати якісь е, такі побутові, побутові, безпечні е, газові, якраз там, де електроприладами е, обладнані квартири, електроплитами мається на увазі, е, мати такі, ну, газові ці кухонні пристрої для того, щоб так, так, щоб можна було нагріти собі їжу, хоча б таке елементарне, те, що працює на цих маленьких газових балончиках.
Обігрівачі?
Ось такі елементарні речі, які на сьогоднішній день вони необхідні, зрозуміло, що для кожної квартири. Місто працює і ситуація контрольована. Я думаю, що кияни це бачать, відчувають, що з кожним днем все-таки є покращення ситуації.
І по їхньому конкретному будинку, і по мікрорайону в цілому, а, тому що йдуть ремонтні роботи, відновлювальні роботи. А все ж таки переважна більшість будинків стабільним теплом. А, про гарячу воду теж говорив. Просто треба розуміти, що коли є можливість подати теплоносій в певному обсязі, то перш за все він подається на опалення, для того, щоб не порвало, скажімо так, мережі, і щоб зберегти тепло.
Щоб зберегти мережу, так.
Так, а гаряча вода вже на другому місці. Тому коли кияни кажуть, от звертаються, що у нас є опалення, слава Богу, хоч там не так, як би хотілося, але батареї теплі і обігрівають, але от гаряча вода тут вона така ледь-ледь там тепленька, то зрозуміти, що в першу чергу подається на, на теплоносій якраз, а, а вже як гаряча вода на другому місці.
Ну так, гаряча вода – це, звичайно, приємно, але це точно без неї можна прожити, якщо є тепло і холодна а, вода.
Тому що першочергово зберегти тепло. Так, так, так.
Дуже вам дякую.
Так, дуже багато, да, дуже багато ще ситуацій по електроенергії о, виникає, ситуацій е, аварійних. Е, у нас по будинках, ну, досить такі старі електромережі, стара автоматика. І тут, коли йде величезне навантаження, включили електроенергію там на кілька годин, так, люди зразу починають щось заряджати, включати, гріти. І тут, на жаль, проводка не витримує. Якщо це щось стається саме всередині будинку, то тут треба звертатись до управителя, там, до керуючих компаній, да, які обслуговують дані будинки. Якщо це далі виходить по мережах, то відповідно ДТЕК.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, пане Тарасе. Це був Тарас Криворучко, депутат Київради, секретар постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Говорили про ситуацію у місті з теплом та електроенергією. Тож, друзі, ситуація важка, але контрольована. Ми тільки разом можемо її пройти, і ми точно її пройдемо, цю ситуацію. Далі в ефірі поради для всіх. Новини, і ми повернемось.